Я вірую в єдиного, всюдисущого і всеправедного Господа, і хай святиться ім'я Його, Дажбог. Обороняю тебе, щоб мій народ мав волю.
Здоров'я дітей наших, щоб вони росли бадьорими, Дажбогу помолимось.
Поминаються наші предки воїни, священно діючі ратаї, які у рівних і нерівних боях з ворогами загинули і відійшли у володіння вічності, охороняючи славу, волю і честь України. Вічна їм слава, вічна їм пам'ять. Поминаються всі репресовані і закатовані, які лежать в цих биківнянських могилах. Поминаються українці, які вічно тут спочивають. Вічна їм слава, вічна їм пам'ять.
Віри, за мир на землі, гір, криниць, ставків, лісів.